Вітаю, шановні глядачі, за поребриком між Кремлем та Центральним банком Московії може давно назріти війна, розкол там вже зріє. І схоже, що поточні події тільки підливають масло в вогонь. Ельвіра Набіулліна, голова Це Бе Ер Еф, вперто стоїть на обмежувальній монетарній політиці, в той час як олігархи і бізнесмени, включно з тими, що мають тісні зв'язки з центральною владою на болотах, б'ють у дзвони про негативні умови для бізнесу. Наслідки цього можуть бути непередбачуваними, тож давайте розберемося, чому так сталося і хто справді буде валятися в смітнику холодним: московський бізнес чи Ельвірочка. Ну, ми впевнені, що вони всі будуть там валятися, але хто перший, це надзвичайно цікаво. Отже, які будуть подальші кроки Кремля і Центробанку загалом? Поїхали. Отже, московська влада очікувано хоче представити московську економіку як стійку, незважаючи на всі західні санкції. Не працюють усі ваші санкції, але ви їх зніміть, будь ласка. А ми щось для вас зробимо. І жарти жартами, але перший час, поки був якийсь запас міцності грошей у фонді національного благосостояння, картина дійсно виглядала пристойно. Так, ніби московська економіка не отримала значного імпакту від санкцій. Але двадцять четвертий рік розставив все на свої місця. Почався стрімкий ріст інфляції, разом з ним Це Бе Ер Еф був змушений піднімати облікову ставку. Хоча в них, очевидно, що було розуміння, що інфляція викликана не ринковими факторами, але у спробі стримати їх хоч би в якійсь мірі ставку підняли до найвищого за останні два десятиліття рівня двадцять один відсоток. Будь-які операції з позиковими грошима стали дуже дорогими, а бізнес, як ми знаємо, за свої працювати не любить, та й в сучасних умовах зачасту і не може. Та й загалом, якщо працювати тільки за свої, то швидкого розвитку і не буде. От що важливо, а не тому, що він любить, не любить. Та й таке. Найвидніші бізнесмени, які на Московії з очевидних причин часто афільовані з Кремлем і ка ге бе, вже котрий місяць поспіль ниють. Немає ходу від цієї ставки, треба знижувати, зробіть вже щось з цією Набіулліною. Ці тертя між придворними бізнесом та Центробанком є цілком коректною репрезентацією прямих відносин між московською владою і Центральним банком. За повідомленням Інституту вивчення війни, Пиня дуже і дуже незадоволений тим, як фінансова влада ігнорує запити уважаємих бізнесменів. Але пані в чорному платі залишилася непохитною навіть зараз, коли чи не кожне видання дзвонить як вулик про домовленості зняття санкцій і як результат покращення економічної ситуації, Ельвіра Сахібзадівна зберегла ставку на рівні, встановленому ще в листопаді двадцять четвертого року, двадцять один відсоток. Це, дорогі друзі, було зроблено з посиланням на все ще за високу інфляцію, яка у березні хоч і сповільнилася, але досі перевершує усі очікування Центробанку. Таке рішення, хоч і є цілком виваженим, іде в розріз з хотілками Кремля, а також з тезами, які озвучувала сама Набіулліна кілька місяців тому. Мовляв, інфляція зараз не контролюється ринковим механізмом, тобто обліковою ставкою, тому жорстка монетарна політика не виправдала себе. Проблема лише в тому, що зараз відкрутити вентик, то <laughs> Буде ще гірше. Тобто проблему воно не вирішує, але точно стримує відчай. Через масові скарги бізнесменів Рахункова палата Р Ф розпочала перевірку того, як монетарна політика банку в період з двадцять другого по двадцять четвертий рік вплинула на інфляцію, бюджетні витрати та інвестиції. Той факт, що перевірка стосується сфери, яка традиційно перебуває поза межами її компетенції, свідчить про наявність більш серйозних причин. Фактично, це була атака на Набіулліну, і створення усього цього шуму може стати основою для, власне, активних дій проти поточної голови Центрального банку наших ворогів. Однак є думка, що Набіулліна швидше за все не прийняла рішення про облікову ставку на сто відсотків самостійно і незаангажовано. Той самий інститут вивчення війни припускає, що з високих кабінетів могла прозвучати вимога «зроби щось з цим якомога швидше, будь ласка», не залишаючи простору для маневру і роздумів, які у подібних рішеннях є обов'язковими. Втім, нам тут гріх жалітись, особливо зважаючи на компетенцію Ельвіри Набіулліної як керівника Ц Б Р Ф. Коли навіть така глиба робить помилки і поспішні рішення, скоріше за все, ситуація дійсно пахне керосином. Як ознака впливу ключової процентної ставки, Московський центр макроекономічного аналізу та короткострокового прогнозування заявив у січні, що країна зіткнулася з величезним зростанням корпоративних банкрутств. При цьому може кожне п'яте виробниче підприємство змушене сплачувати дві третини прибутку для обслуговування боргу. Деякі неширокі економісти розповідають, що висока ключова процентна ставка ставить московські компанії в дуже скрутне становище, оскільки через зростання витрат, підвищення цін на енергоносії та логістику їхній чистий прибуток зменшується. Компанії повинні обслуговувати свій корпоративний борг, в той час як їхні прибутки різко впали у всіх галузях, а особливо у енергетиків. Прибрати Ельвіру з її позиції в Кремлі, звісно, можуть, але цілком розуміють, що більш кваліфікованого банкіра вони не знайдуть. Посади повністю ручного голову Ц Б і отримай катастрофічну інфляцію з усіма її наслідками. Привіт часам шокової терапії початку дев'яностих і дефолту дев'яносто восьмого року. Залиш Набіулліну на пості і отримай великі проблеми в реальному секторі економіки, який відбудувати після кризи буде значно важче. Наступати на хвіст Ц Б Р Ф у спробі змусити знизити ставку теж така собі затія, бо інфляційні ризики нікуди не дінуться. Такий от шпагат зараз на Московії один з багатьох у їх економіці, однак всі вони як один виникли через ефект від західних санкцій. Ну а, дорогі друзі, щоб не бути московськими компаніями і не платити дві третини прибутку за борги, треба вміти поводитися з фінансами. Вчимо ми, як поводитися з фінансами в нашій школі останнього капіталіста. Посилання на неї буде в описі до цього відео. Дуже багато класних курсів і досвідчених викладачів. Будемо раді вам допомогти на цьому прекрасному, чудовому шляху. Всім всього найкращого. До побачення.